Вірш на сьогодні просто Йоїля, друга глава, двадцять перший вірш. Не бійся ж ти, земле, радуйся і веселися, бо Господь великий, Він довершить те, тобто то, що сказав, виконає. Читаємо значення. Це день війни, і Бог обіцяв дати повне запевнення своїм людям. Ті дорогі обітниці, дорогоцінні обітниці були давно тому записані. І тепер Бог відкрив своїм вірним одиницям значення їх, тих обітниць. Наїзд на край або обставини свідків Єгови, як то сараною принесло б велику шкоду їм. Але Господь запевнив своїх людей, що вони не потребують страхатися такого наїзду. Ворог не може знищити земного стану або успіху роботи остатка тепер на землі. Без взгляду на всяку опозицію вірний останок мусить йти вперед з ревністю, бо ми живемо у дні Єгови. Отже, пророцтво давно написане відноситься до тепер. Тоді скажуть Єрусалимові: не бійся, а Сионові, нехай не опадають руки в тебе. Пророк Софонія, третя глава, шістнадцятий вірш. І так цей текст значення його, котрий зазначений у вартовій башті номер один, тисяча дев'ятсот сороковий рік, дає велику помощ, потіху і запевнення, що всі обітниці, всі пророчі свідоцтва, пророцтва і все, що записано в цих пророчих обітницях, воно виконує то все <clears throat> призначення, і для нашої помочі вони, всі ці пророчі обітниці прибули до завершаючого <clears throat> виконання. Отже, наперед було показано, що це є день війни. На день війни вже подано багато таких документів. Но цей документ, котрий ми зараз відбираємо, візьмемо по пророцтву битва Єгови, є особливший для нашої помочі.
Тому що тут дається відповідь на всі питання, які тільки можуть зустріти до битви і під час битви слуги Бога Єгови. Отже, про напад або наїзд на Божу організацію було повідомлено, що він буде обов'язково і буде сильний і великий, подібно як сарана нападає на зелень і нічого не залишає. Так показано і всі ці наїзди, котрі були зроблені зі сторони диявольської організації через релігію, політику і комерцію, вони, як бачимо, зробили велику шкоду людям. Но для Божого народу вони не могли зробити шкоди, бо тут стоїть Божа охорона, і ті, котрі дійсно стали твердо по стороні Бога, то диявол, сказано і так: станьте твердо, і він убіжить від вас. Отже, ті, хто стояв твердо, держучись цих запевнень по пророчих обітницях, як Бог дарував, пишучи пророчі обітниці тим слугам, котрі доказували вірність до нього, і бачимо там охорону і помощ Божу, так і в цьому часі. Тому сказано, що ворог не зможе знищити земного стану або успіху роботи остатка, який виконував роботу Божу, починаючи від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року публічно відкрито для всього народу. І в кінці Божа робота, котру він виконує через клясу остатка, без взгляду, каже, на всяку опозицію, яка би вона не виринала, вірний останок мусить йти вперед з ревністю, бо ми живемо у дню Єгови. А в дню Єгови Єгова сказав, що лише Єгова буде величатися, і його син, цар, вчитель наш і організація цього вчителя, то є Божа. Або, як на закінченні сказано, що отже просто давно написане відноситься до тепер, і тоді скаже Єрусалимові, то є видимій частині Божої організації: не бійся, а Сіонові нехай не опадають руки в тебе. Тобто, скрізь, де ми зустрічаємо Сіон, це є невидима частина Божої організації, і часть від цієї невидимої є остаток. І для людських очей і поглядів Він не може бути зрозумілий. Тобто, якщо в людський спосіб дивляться на пророцтво, на Сіон, на Єрусалим, то дивляться на буквальний, а не в образі, в значенню при повному виконанні. Тому, якщо згадувалось про Єрусалим, котрий вначалі був вірний, то тепер ті люди, котрі доказують вірність, він сказав до Єрусалиму: не бійтесь, а Сіонові нехай не опадають руки в тебе. Тобто невидима частина виконає своє призначення, і видима частина кляса остатка на землі буде держати з цих обітниць, і запевнення від Єгови стоїть, що він буде поміччю для цих пророчих обітниць, щоб всі вони виконались по призначенню Божому для честі, слави, оправдання Божого ім'я. І з цього ми, ми маємо такий, таке заключення, що якщо многі обминули видиму частину Божої організації, котру Бог вибрав, і якщо люди організували якісь групи без Сіону, без народження духовного від Сіону, то такі не зможуть побачити Божої помочі і охорони. Бо Він підтримує тільки тих, котрі увійшли в Божу організацію через Сіон, тобто як через невидимі сили ангельські, так через видимого представника, котрого він тут називає остаток. Він каже, мусить йти вперед з ревністю до кінця у дню Єгови. Як початок був, так і кінець. Тому і нам часто стояв такий наголос. Хто хоче бачити і розуміти, і знати, як прийде кінець, то погляньте, як починався початок роботи кляси остатка, в яких обставинах. І ми бачимо, що вначалі було непорозуміння, але коли Єгова дав сили, і вони зрозуміли, і відкрито об'явили з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, що Ісус Христос є присутній в храмі, і вони разом, одні в небі, останні на землі із остатка Церкви Христової, в одному дусі приступили до цих пророчих обітниць, котрі давали запевнення про великий успіх, що діло Господнє буде в торжестві.
І всі, хто буде держатися присутності Царя Ісуса Христа і Його керуючої роботи, яку Він виконав через вірного раба і клятву остатка на землі, до кінця, лише такі будуть успішні. Всі, хто не признав цього правила, встановленого порядку, який видав Ісус Христос з храму, бо Він не мінявся, закон Божий не міняється, так як людські закони, а Він як видав, так Він іде у вічність. Признали Ісуса Христа, Царя і слави, такі увійдуть у славу, хто признав Його, що Він є присутній у храмі, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і у вічності Він буде присутній для того, щоб всі Божі заміри були дійсністю, успішністю, благословенням і щастям для всіх послушних і покірних Його слуг.